Я Тарас Кобзар в цій студії для вас працюю до шістнадцятої нуль нуль. Ну і говоримо, звісно ж, про найголовніше. Так от, речник Путіна Пєсков каже, що США поки не запитували нову телефонну розмову Путіна і Трампа, а під час брифінгу перед журналістами заявив, що Росія очікує на деталі перемовин від держсекретаря США Марка Рубіо і радника з нацбезпеки Майка Марко Рубіо, а Майка Волца. А для цього найближчими днями запланували контакти а, з американською стороною. І президент Франції Еммануель Макрон закликав воєначальників тридцяти чотирьох країн, які зібралися в Парижі, планувати гарантії безпеки для України в разі мирної угоди з Р Ф. Про таке повідомляє Le Figaro. За його словами, у зв'язку з прискоренням мирних переговорів необхідно перейти від концепції до плану, щоб визначити надійні гарантії безпеки, аби в Україні став можливим міцний і тривалий мир. Учасники зустрічі погодилися, що ці гарантії безпеки не можуть бути відокремлені від НАТО.